Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна, давно не бачились. І сьогодні у нас Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Ми дивимося загальну ситуацію, загальний прогноз на найближчі дні, що очікує, тому що ворог активізувався. І хочеться подивитись, що ж чекає. Буде неприємна ситуація, буде атака, може бути масована, загальна, да, для цих міст іде інформація. Після якогось такого стану заспокоєння йде ворож, ворожа атака. І люди будуть думати, дивіться, самі карти підказують, люди будуть думати, залишитись чи піти. Чи буде ще все добре, чи буде так і буде далі, чи буде це систематично. Дніпро, найближчі дні. Ну, є небезпека. Причому так от якось по наростаючій буде йти. Знаєте, як... Ну, по-перше, яка йде інформація? То гарні новини якісь були, то, можливо, якась допомога в місто прийшла, нормальне, хороше життя, і люди як просять, ну, будь ласка, хай так і буде, все нормально, хай буде все спокійно. Але ні, ні. Ворог щось розвідає, іде смерть, і карта диявола, це означає, що ворог несе смерть. Можливий е, прильот. Але дивіться, ворог не досягне своєї мети. Не такі руйнування, які він хотів би. Будьте обережні, тут показують, може бути навіть заклад освіти. Щось де або творчі гуртки, або якісь гуртки. Тобто тут може бути соціальні заклади. Він там щось вишукує, і йому скажуть, що так, дійсно, там є якась загроза для ворога. Таку він отримує інформацію. Дніпро, найближчі дні.
Неочікувана буде або атака, от як зненацька. Якісь свої плани були, якісь свої нові ідеї. Можливо, буде таке, що, знаєте, показує як. Спочатку як атака дронів, розвідка, розвідка, да? А потім вже е, як неочікувана атака саме в місто. Можливо, як він там любить ракети пускати, угу. а, змінювати курс. Тут, кажуть, треба покращувати захист. Ворог, ворог як грається, знаєте? А отак зроблю, а отак, а отут ще. Натисну на ваше П П О. Оп, пробив. Сидить, радіє. Дніпро найближчі дні. От чомусь навіть можуть бути чутки по місту, що ми в безпеці, ми свої інфраструктурні об'єкти прикрили, а він не, може не по інфраструктурним вдарить, а там, де люди, де багато населення. Щось зіб'ють, але можливий і прильот. Передмістя також гучно щось буде горіти. Павлоград найближчі дні. Таємна інформація, пов'язана з військовими. Чомусь там буде багато тривог, чомусь там буде гучно. Не показує пряме, пряме влучання, показує таке, що, знаєте, неспокійна ситуація, неспокійна обстановка, неспокійно для цивільних, а прильот буде Павлоград. Летіти над вами буде, то збити щось можуть. Можуть збити. Так, Кривий Ріг. Доброго вечора. Щось ворог вас полюбив останнім часом. Кривий Ріг. Найближчі дні. Ну, гучно вночі. Гучно вночі, але десь так поодаль. Гроші обіцяли якусь допомогу, не виділили, немає її. Пусті слова. Щось з навчальним процесом будете вирішувати, щось будуть відновлювати за кошти батьків чомусь. Ворог вишукає, що ти вишукуєш? Карта така, яка по Дніпру йде. Оця карта, до речі, можете на початок подивитись взагалі розкладу. І от йшла небезпека. Оця карта за картою йшла.
Це по Кривому Рогу. Дублюється інформація. Ворог вишукує об'єкти. Об'єктів може бути багато. Може бути масована на місто. Він планує ворог з різними видами зброї. А чому? Ну, не любите ви його, як кажуть. Ворог хоче у вас свій порядок встановити. Кривий Ріг там. А що значить свій порядок встановити? Щоб ви знали, що він близько. Тобто він як мітить ваше місто. Я думаю, що десь вийде інформація, що Кривий Ріг а також то колись, ну, ворог так буде казати, зрозуміло, то вони розганяють зраду, що Кривий Ріг також хоче приєднатися або приєднатися до них. Тобто він уже такий, як хрестик ставить, і тебе я собі заберу. Ну, не забере. Кривий Ріг. Є руйнування, є небезпека. І передмістя, місто є небезпека, і будуть думати, а як же ж. Ну, знову показують навчання. По-перше, питання якісь по навчанню, по-друге, а як же ж убезпечити? А я бачу, що неочікувано для місцевої влади, що буде багато так атак на Кривий Ріг. Кривий Ріг. Ми ж вас давно дивимось. Ну, зараз активізація пішла ворога. Він не може знайти, він не може знайти шляхи пересування військових, тому буде бити по різних об'єктах, по інфраструктурних так само. На жовтень окремо подивимось, але він прям біситься, кудись не може влучити у вас, кудись от б'є, не добиває і буде, поки не діб'є. Дивіться, тут ще таке питання, що мости або щось на воді. Треба, отам треба прям захист сильно посилювати, бо ворог буде аж лютува, лютувати. Нікополь найближчі дні. Смерть іде. Смерть відлюдник, це означає, буде гучно, якось жорстко. Дуже жорстко. І буде із, на ваш бік летіти, і з вашого боку в бік ворога летіти. Гучно буде дуже. Марганець. Найближчі дні. Якісь гарні новини для цивільних. Якась допомога. Допомога з повітря вам.